Доброго здоров'я, друзі! Я Віктор Бобиренко, і ви на моєму YouTube-каналі «Скаже, як зав'яже». Поїхали. Е, про що я хотів е, поговорити? Про той лютий треш, який твориться і у нас, і в Сполучених Штатах, і як це не парадоксально, незрозуміло, ми наслідуємо їх, чи вони нас, але е, те, що твориться, дуже страшне. Я думаю, що все почалося з Леніна. Був собі такий дідушка Ленін, як його називали. Я його недолюблював з дитинства, тому що колись у мене був такий зальот. Я <laughs> розказував антисовєтський вірш, і я не пам'ятаю вже там всього, але там були такі рядки в кінці, що камінь на камінь, кирпич на кирпич, умер наш Ленін Владимир Ілліч. І мене повели за цей вірш до директора школи, ви, ви викликали маму в школу. Е, в общем, е, були репресії, і у мене відтоді, мабуть, чи в мене вроджена, чи набута саме тоді отака відраза до культу особи. Да, там, е, і тому там для мене оце «не сотвори себе кумира» – це то правило життя. Ні, не було у мене кумірів ніяких, навіть ні артистів, ні футболістів, ні тим більше політиків. От, і я вважаю, що це правильно, це добре, я так, так само вчу своїх дітей. Е, але що я про Леніна згадав, мені дуже неприваблива була його, от його постулат основний, що, ну, це його теза, що будь-яка кухарка може управляти країною. Уявляєте, я магістр державного управління, мені це розказувати. Або, знаєте, як весь бардак починається завжди з того, що знаходяться люди, які можуть, як ото в дитячому мультику, там про каченят, там, типа, коли дурне каченя говорило, а що там грати на трубі, нажимай да дуй, да, там, типа, це ж все дуже просто. І всі думають, що е, весільний фотограф вам вже скаже, що для того, щоб знімати, потрібно талант, потрібно там е, опановувати якусь техніку, потрібно там е, багато навичок. І тільки тоді ти зможеш, щоб тебе запрошували і платили там, не знаю, двісті баксів за те, що ти зняв там е, весілля. Да? От, всі ж хочуть же ж попасти, апендицит навіть вирізати, простеньку операцію до хорошого хірурга, чи зуби полікувати до хорошого стоматолога, да, там, типа, вже ж вчителя ми шукаємо для репетитора, для дітей же ж самого кращого. А от зато і вчителька, і е, кухарка, і там весільний фотограф легко можуть стати депутатами. То що, а, а що там, ну, ну, блін, нажимай да дуй, ну все ж просто. І того, е, і получається оцей, ну, просто лютейший треш, да? Е, е, то те, що твориться зараз у Штатах, воно ж одночасно і смішить, ну, одночасно ж і жахає. Що жахає? То, що це у нас, ну да, в одній окремо взятій країні, коли приходить лютий треш, коли е, приходить до нас, ну, е, якась, ну, приходять е, правити нами якісь дурачки, якась, блін, трупа комедійна, то це ж тільки в одній країні. А, а тут, е, якщо треш такий самий стає, як в Україні, в Сполучених Штатах, то це страшно, тому що це там найбільша економіка світу, це найсильніша країна світу в військовому значенні, це еталонна демократія ще донедавна, це взірець для всіх світу. Е, в С С С Р називали там жандарм, мировой жандарм. А що? То, що він слідкує за порядком, він свистком. Ви уявляєте футбольний матч, де е, суд, у, у судді криша е, кукуха їде, да? І що тоді робить? Ну, страшне. От, е, і от, е, от давайте просто порівнювати. От є така весела трампістка, зараз я, щоб не збрехати, ага, Мерджорі Тейлор Грін. Е, от вона по-хамськи відреагувала е, на запитання британської журналісти стосовно цієї переписки глупої в сигналі. Да? І вона грубо перебиває журналістку солідного видання і заявляє їй, що там, хто ви такі, ідіть лісом, там, типа, ми без вас обійдемося. І саме головне, вона каже, та я плювать хотіла вообще на всі ЗМІ. Я ж конгресвумен тут, я ж, блін, трампістка, я ж десь, не де-небудь там, типа, е, ви нам не потрібні. І я тут же ж, Андрій Богдан, дві тисячі дев'ятнадцятий рік, один в один, коли він каже, та ні, нам не треба там ніяких цих. Ми відосики напілимо і будемо спілкуватися там з людьми через відосики. Нам не потрібні журналісти взагалі, як каста, як там, типа, ні, нам не треба це. І там думаєш, опа, оце да. От, а е, потім там дивишся, нинішня прес-секретарша їхня е, в Білому домі, теж зараз, як же ж, бо її, щоб не забути, цю дівчинку, ага, Керолайн Левіт, да, згадав, Левіт. Е, і вона ж, ну, просто до болю нагадує нашу Юлію Мендель, помните? Е, ні ума, ні фантазії, е, юна, от єдине, що там, да, юна, е, недалека, хамовита, але готова порвати за шефа. Пам'ятаєте, як Юля Мендель там падала на журналіста в умру, як на амбразуру йшла за Зеленського там. О, то есть, <clears throat> вони як сестри-близнючки, вони ж, ну, вони ж ту, один в один. От, е, і саме головне, що і є ж основна фішка зараз взяття на роботу, що у Зеленського, що у Трампа, це особиста лояльність. І Зеленський, і Трамп там, типа, неважливо, там не потрібні розумні, не потрібні там досвідчені, не потрібні комунікабельні, не потрібні порядні, потрібні особисто віддані.
І, і це ламає все. Це ламає все, тому що у нас там понабирали там е, друзів кварталівців, друзів друзів кварталівців. От, е, а там кого? Е, є такий, ну, з клану Кеннеді, але там е, якийсь старичок, це вже там трошечки антивакцинатор. І його ставлять міністром охорони здоров'я. Е, згадайте, як у нас там лівих поставили, ну, починаючи від міністра культури, коли поставили з плюсів, е, якщо один плюс один, то це, це журналістика, то я китайський льотчик. Але директора каналу Коломойського, ну, тобто свого, ставлять міністром культури. Ну, це ж анекдот. От, і, і так кругом, да, там, то на самокаті хтось їздить, то, блін, там міністром економіки ставлять чудака, який каже, я пишаюсь тим, що я не читаю книжок. Там, типа, ну, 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 це просто лютий треш. І ми бачимо призначення, що там, типа, о, за серце хапаєшся, але ж всі скажуть, ну да, Україна це всього-навсього держава е, в Східній Європі, там п'ятдесят третя по населенню, там е, сорок якась по м, території, е, така-то по економіці, така-то там по правам людини. А тут еталонна держава, держава номер один світу. Як можна? Це ж страшно. Якщо у нас бардак, ну це наші проблеми. Але якщо в Сполучених Штатах бардак, то це проблема всього світу, і наша в тому числі. От, ще що треба зазначити, що формується дуже чітко культ особи. Аж до шаблонів, аж до шаблонів. Дивишся виступ якогось американця, і у них ото як темнички, да? Ну, тільки не Подоляк їм присилає, я не знаю, хто там у них за темники відповідає, але дуже чітко, що відбулися перемовини під лідерством Трампа. Е, ми приїхали сюди під загальним лідерством Трампа. Нічого не нагадує, як у нас там, типа, що е, визволення такого-то села відбулося за сприяння Зеленського. Ця дорога побудована за сприяння Зеленського. Оцей парк посаджений за сприяння Зеленського. Оцей дитсадок відкритий. Ну, ми пам'ятаємо велике крадівництво. І, і це там, типа, ну, блін, це за, за, ну, оцей треш, да, оцей культ особи, який, здавалося б, ми забули в двадцятому сторіччі, починається. Ну, коли у нас ми ржом, ну, в Україні культ особи, і ми дивимося на ту особу і ржем, Боже, за сприяння кого? Оцю, от, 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 оцього. Жах. Але ж тут Трамп, і дивишся, він серйозно це сприймає. Він такий, і отак, отак набундючиться там, і, і цей е, Дональд Фредович, ну, мені здається, Сталін усміхався в уси такою єхидною посмішкою, тому що він знав, що культ особи потрібно, ну, щоб народ боявся, щоб ніхто не розслаблявся. Да? От. А тут їм, як нарцисам, це заходить, це там, типа, ай, і цим користаються. Тобто, який основний метод управління Зеленським? Э, на дурака не нужен нож, ему с три короба наврешь и делай с ним что хочешь. Тобто, е, кажи, що ти найвеличніший лідер сучасності, він тане і все. Все, він поплив. І Трамп так само. Але ж не може же ж бути, ну, ми розуміємо, що наш найвеличніший лідер сучасності, це ж в кавичках, але ж там дійсно це людина номер один в світі. Як можна допустити? От, е, тобто е, культ особи формується, да, в обох країнах, і це наскільки схоже. Далі е, формуються авторитарні режими, що у нас закручуються гайки е, по свободі слова, у нас позакривали, ну, повикидали з ефіра е, прямий, Еспресо, п'ятий, всі нормальні канали, да? І там зараз іде така тенденція, хочуть закрити «Голос Америки», там Сі Ен Ен, у всіх не олігархі, не з олігархічних пулів проблеми. Тобто в Штатах Трамп хоче зробити, як і Зеленський в Україні, якийсь собі такий єдиний марафон. І це теж тенденція, це наскільки схоже у нас і в них, що це жесть. От, е, це фактично е, зараз включене вікно Овертона. Да? Пам'ятаєте, як в вікні Овертона, що спочатку щось здається там неприйнятним, що типа не може такого бути. От зараз я на стадії, ми всі на стадії неприйняття. В Сполучених Штатах не може такого бути, щоб вони хотіли захопити там Канаду чи Гренландію. Ну не може такого бути, це неприйнятне. Потім це здається радикальним, потім це буде здаватися вже прийнятним. А потім там, ну да, це ж логічно, ж розумно, це ж для безпеки світу, а потім це стане е, ну, власне, чинною нормою. І оце біда, що зараз вікно Овертона просто не поступово, а дуже, дуже швидко відкривається це вікно Овертона. І саме головне, щоб ми, ну, як на, на мій погляд, що чому це відбувається? Це, на жаль, відбувається тому, що е, популісти намацали е, метод. Е, перемагає думка охлосу. Навіщо слухати е, розумних? І от теж тенденція і у Трампа, і у Зеленського. Вони не спілкуються з аналітичними інституціями, з громадянським суспільством, вони його презирають. От, то есть, е, навіть ті там спортсмени, артисти в Сполучених Штатах, Трамп просто на них не зважає. Каже, хто ви такі?
А він прислухається до думки там основних цільових груп, да, там, типа, до, ну, перше, що тих, хто гроші дає, це невеличка, маленька групка, але ті, хто там, кому він обіцяє податки знизить, да, там, типа, от, е, бурі, дітка, бурі, да, там, типа, ті, хто, е, е, ну, і передусім це навіть не банкова е, буржуазія, там, скажімо так, це промислова, да, ті, хто, от, він хоче повернути виробництво в Сполучені Штати. Але е, далі це е, у нього, ну, там якісь релігійні групи, на які вони мають вплив. От, і більшість це ті, кого я називаю наївними, ну, і в нас, і в них, да, там це малоосвічені люди, які особистий неуспіх в житті відчули, які нічого не добились, і десь у них там життя закінчується тим, що от е, десь торгують чулками на базарі, там, чи в Сполучених Штатах десь там, десь ще щось там е, не мають роботи або мають якусь малопрестижну роботу. І от це оці е, люди дуже мало, е, малограмотні, малоосвічені, ті, що не читають. Вони якраз складають основну е, під, масу підтримки, як тут Зеленського, так і там Трампа. І вони на, на цю групу, групочку на, якби намацали, і тепер на неї і мага, намагаються е, впливати. Вони мімікрують під цю групу. Тобто, ще чим схожі і Трамп, і Зеленський, вони насам, насправді ведуть себе як хамелеони, але вони підлаштовуються не під розумних, не під еліти, не під якусь касту, да, а під охлократію. І е, тепер, е, як, як ото в, е, в радянській Росії сімнадцятого-вісімнадцятого року, там, типа, не дай Бог ти скажеш, що ти там якогось дворянського чи купецького, там, чи попівського походження, там, чи казацького походження, да, ти маєш бути пролетаріат, ти должен всім казати, та я, блін, малообразоване бидло, бойтесь мене. І, і тому, ну, за цей світ е, дуже страшно, тому що скоро буде, будеш, скажеш там, типу, от як я там хвалюсь студентам, там, типу, кажуть, дядь Вітя, а що треба для того, щоб стати експертом? Я кажу, прочитайте насправді для початку три, чотири, п'ять тисяч книг розумних, не, не тільки детективів там і любовних романів, а класних, розумних філь-, книг і документальних, і художніх, історичних, публіцистичних. От п'ять тисяч книг, і вже ви зможете кимсь бути. А колись може прийти час, коли там, типа, дивіться, який, типа, він п'ять тисяч книг прочитав, га-га-га, блін, давайте його наб'ємо.
От, коли слово інтелігент знову стане матюхом. От, е, і тоді страшно за цей світ. Страшно буде за цей світ. Але давайте, е, розумні люди, будемо триматися один за одного, вчити своїх дітей і думати, як пережати оцей, оцей тотальний популізм, який веде нас в прірву. Вони ж не розуміють, що от е, якщо після Трампа буде е, Ді Венс, то якщо при Трампі не почнеться світова війна, буде Ді Венс такий самий популіст, ну ми дочекаємося світової війни, а воно нам треба. Давайте, розумні люди, е, е, триматися один за одного, тому що е, інакше страшно за майбутнє наших дітей. Тримаємося, підписуємося на цей YouTube канал, дуже прошу, дякую всім. Ми перескочили двадцять тисяч і тепер потрібно за е, місяць-півтора е, дійти до тридцяти тисяч. Буду дуже вдячний за всі лайки, буду відповідати на ваші коментарі. Дякую. Знаємо, що, е, незважаючи на всі е, зусилля популістичного Офісу президента, Україна вистоїть. Но пасаран.